Ви тільки подивіться, тут у мене стежечка йде. І ось це ж яка сила у гіацинта, дивіться. Він підняв тяжке каміння, він підняв, дивіться. Ось, бачите? Я помітила, що цей камінчик не на місці. Гіацинт підняв, ось бачите, яка жага до життя. Підняв цей камінчик. Так вийшло, що я влітку тут перекладала стежечку. А влітку, безумовно, ми ж не бачимо, де посаджено гіацинт. Уявляєте? Шкода трошки цього гіацинту, начебто й ушкоджений, але сподіваюся, що буде квітнути. Врятували начебто. І бачу, що ще ушкоджені ось примули, їх теж камінчик придавив, але сподіваюся, що все це підійметься, навіть я впевнена, і буде квітувати. А стежечку треба перекласти. В цьому місці точно не буде тепер стежечки. Дивіться, а це гіацинти вже через тиждень. Дуже вчасно я їх врятувала. До речі, ось поруч ще й примула Зібальда. Теж вона була притиснута камінчиком.